Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Родина Миколи Злочевського, міністра-утікача часів Віктора Януковича, засудженого у справі рекордного хабара, знову продовжує жити на повну і купляє бізнес-нерухомість у Києві. Так, за повідомленнями одного ЗМІ, на початку двадцять третього компанія, яку пізніше офіційно записали на дочок Злочевського, придбала нерухомість, де розташовується популярний ресторан «Київ Фуд Маркет». Відомо, що це будівля на один і вісім тисячі квадратних метрів та дві ділянки, загалом на нуль двадцять сім гектара. Земля належить державі, але вона йде так званим подарунком до нерухомості. Варто зауважити, що сума угоди може стартувати від двох тисяч доларів за квадратний метр. Це ринкова вартість. Проте точно сказати, скільки міг коштувати конкретний ринок їжі, неможливо, адже усе залежить від його прибутковості. Але орієнтуватися на названні дві тисячі, то весь фудмаркет мав обійтися новим власникам у суму від трьох і шести мільйона доларів. Немаленька сума, чи не так? Поки триває війна, регіонал-утікач зі своєю родиною живе наповну та не соромиться примножувати свої бізнеси. А що ще більш дивно, так це те, що відповідні органи не звертають на це увагу. Як так? Як відомо, в жовтні двадцять третього невідома компанія, пов'язана з бізнесом Злочевських, придбала на аукціоні офісний центр на вулиці Різницькій на Печерську. Він має три тисячі квадратних метрів і купу офісного оснащення, але продали його за двісті мільйонів гривень. Усе б нічого, але це колишній офіс регіоналів Андрія та Сергія Клюєвих. Переможець аукціону записав на двадцятивосьмирічну мешканку Кривого Рогу Владиславу Бороздову, а вона фігурує як засновниця у ще кількох підприємствах, пов'язаних зі Злочевськими. Ймовірно, її дані використовує компанія з управління активами Bonum Group, залучена до бізнесу Злочевських. І тут виникає очевидне питання, чи це взагалі законно, та й взагалі, чому колишньому регіоналу так просто живеться? Тільки подивіться на всі власності міністра-втікача. Тим мільйони, а може й більше. Не варто забувати і те, що у власності Злочевських частина історичної садиби, що на Подолі. Будівлю, що в двадцять першому виставив на торги Держекспортно-імпортбанк. Ці п'ять з половиною тисячі квадратних метрів пішли за триста тридцять чотири і дев'ять мільйона гривень. Нові власники осучаснили вигляд центру. У двадцять другому запустили офіційний сайт, а у двадцять третьому там почав прописуватися бізнес самих Злочевських. Також там мають офіси газові компанії Андрія Кучкова, якого ЗМІ називають зятем Злочевського. Крім того, одна з компаній, пов'язаних із Кучковим, Укргазтрейдинг, у двадцять третьому різко злетіла на держпідрядах. Згідно з даними системи YouControl, лише з вересня по грудень вона перемогла у тендерах на чотири дев'ятсот вісімдесят сім мільярда гривень. До того цього отримала жодного держзамовлення.
Якось дивно все виходить, чи не так? Враховуючи той факт, що газовий бізнес самого Злочевського в двадцять третьому потрапило під нове кримінальне розслідування. Раніше детективи з Бюро економічної безпеки запідозрили компанію газвидобування у несплаті податків в особливо великих розмірах. двадцять дев'ятого березня на рахунки газвидобування наклали арешт. Наступного дня, судячи з секретного вироку Злочевському, він зробив свій перший донат на сили оборони. Другий переказ міністр на колишній регіонал надіслав десятого травня, а вже дванадцятого арешт його газових рахунків скасували. І тут більше питань, ніж відповідей. Як так сталося, що за донат зняли арешт? Це ж просто не вкладається в голові. І хоч пізніше гроші в банках знову заморозили, але вже влітку восени двадцять третього Злочевський переоформили низку своїх спецдозволів на родовища на інші фірми, позмінювали формальних власників. Саму газовидобування теж переписали на новий офшор. Наступного дня після того, як Злочевський остаточно підписав угоду з прокурором у справі про рекордний хабар, то виходить, що він лишився безкарним і взагалі вийшов сухим з води. Тоді повідомлялося, що Злочевський, який пішов на угоду з прокурором у справі про рекордний підкуп НАБУ та САП, уникнув реального покарання, заплатив штрафи, донати на Зе Ес У. От так виходить, що Злочевський неодноразовий фігурант кримінальних розслідувань, куди дивляться відповідні органи. Може, час розкрити очі і змусити колишнього регіонала-утікача відповісти за вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте в коментарях.